Є спогади у Юнгера, все добре було. Є спогади Гофмана. Гофмана дуже сильно накрило, в нього був bad trip, використовуючи професійну термінологію. Ось, і він, в принципі, його дійсно дуже накрило після цього. Але коли Гофман повернувся, він побачив Юнгера. По-перше, Юнгер в нього був в такому сяйві, дійсно, він був як маг. Це не просто так про сяйво Ернста Юнгера.
Ернста Юнгера в книжці Гофмана.
Так. Він її уявляв собі як мага, і коли він повернувся після цього симпозіуму, під час нього вже в стан нормальний, коли він міг щось запам'ятовувати, то він казав, що Юнгер як маг стояв і читав лекцію про Шопенгауера, Канта і Гегеля. Ось це, ну, щоб якось додати елемент філософії, ось, то під грибами Юнгер читав лекції по Канту і Шопенгауеру.